Галина завжди усміхалася. Можливо, саме тому Андрій звернув на неї увагу в той літній вечір, коли вона сміялася з подружками на лавці. Їй ледве виповнилося 17, а він був дорослим, солідним хлопцем із забезпеченої родини. «Галю, пішли прогуляємось?» – несміливо запитав він тоді. «А вас мама не сваритиме, що ви з малечею гуляєте?» – засміялась вона. «А я не з малечею, я з красунею», – відповів Андрій. Так і закрутилося. Закохалися швидко, по-дитячому, по-справжньому. Андрій теж, здавалося, душі в ній не чув. Він був старшим за неї на 5 років і вже готовий був одружуватися. Весілля зіграли без особливої розкоші, але з душею. Галина була щаслива донестями, поки не переступила поріг великого родового будинку свекрухи Марії Степанівни. Уже у перший день та, примружившись, сказала: «То це ти, Галя, молода, дуже молода. А господарство ти хоч бачила? Чи лише гуляти вмієш?» Галина тихо всміхнулася, але в грудях щось кольнуло, вона зрозуміла, просто їй не буде. Будинок свекрухи був величезний, двоповерховий, з мармуровими підвіконнями, старими дубовими меблями і коридорами, де постійно відлунювали кроки. Галина почувалася в ньому майже зайвою, чужою, непомітною. «Ти ж не думаєш, що тут хтось за тобою бігатиме?» – бурчала свекруха щоранку. «Віник там, праска там, готуй на всіх. У моєму домі має бути порядок». Андрій мовчав, він завжди мовчав. А Галина не перечила, ніколи не перечила. Через рік народився їхній перший син Максим. Галина ледве стояла на ногах, але Марія Степанівна не відступала. «Он дитина плаче, ти ж мати, доглядай, а не лежи цілий день. Мамо, я ж після пологів, мені лікарі сказали. Та що ті лікарі знають, у мої часи жінки в полі за 2 дні були». Галина стискала зуби і мовчки робила все сама. Її мама, якій вона могла б довірити хату і дитину, жила у маленькій хатині в селі, і привезти її не було куди, бо свекруха навіть чути про це не хотіла. Минули роки. Потім народився другий син. Андрій так само був добрим, але слабким перед матір'ю. «Андрію, може б ми окремо попробували жити? Ну, хоч якусь маленьку квартирку знімемо. Галю, ну ти ж знаєш, мама не схвалить цього, та й грошей у нас на це нема». Галина кивала, але всередині щось завжди ламалося. Коли хлопці підросли і менше потребували її щохвилинної уваги, Галина замислилась над життям. Їй було трохи за 30, а вона не мала ні освіти, ні професії, ні власного кута. Однієї ночі, коли всі спали, вона тихенько включила старенький ноутбук і зітхнула. «Галю, або ти щось змінюєш, або так до старості і будеш під чужим порогом». Вона записалась на дистанційні курси, потім на ще одні. Почала підробляти, робила переклади, писала дрібні тексти, допомагала в онлайн-магазині. Гроші були маленькі, але свої, свої. «Ти чого цілими ночами в інтернеті сидиш? Ти що, блогерка?» – сміялася свекруха. «Та так, інформацію читаю», – відповідала Галина, ховаючи під столом робочі записи. Андрій теж не питав нічого, можливо, навіть і не здогадувався, що його тиха дружина фактично будує інше життя.
5 років Галина працювала ночами, вставала о 5-й, щоб приготувати сніданок свекрусі і чоловікові. Після обіду уроки з дітьми, ввечері хатня робота, а вночі заробітки. І весь цей час вона відкладала кожну гривню. Одного ранку у банку їй дали ключі від невеличкої двокімнатної квартири в новобудові, яку вона змогла придбати. Вона тримала той металевий брелок як найдорожчий скарб. «Ну що, Галю, будемо святкувати?» – запитала менеджерка. «Та я ще навіть нікому не казала. Поки що це тільки моє», – тихо відповіла вона. Вдома увечері вона сіла навпроти чоловіка. «Андрію, мені треба з тобою поговорити». «Ой, тільки не сварися. Мама знову щось сказала». «Ні, я квартиру купила». Андрій розгубився. «Яку квартиру? Звідки в тебе гроші?» «З моїх заробітків. Я вчилася, працювала, відкладала кілька років». «Ти сама?» «Сама». Він мовчав довго, нарешті вона сказала головне: «Я переїжджаю, і ти маєш вирішити, або ти йдеш зі мною і дітьми в наш дім, або залишаєшся з мамою в цьому палаці». Андрій глянув на двері кімнати, де звично сиділа його грізна мати, і вперше твердо сказав: «Я йду з тобою. Там, де ти, там моя сім'я». Перші дні в новій, нехай і тісній квартирі, але своїй, були казковими. Свобода пахла навіть в повітрі. Галина ходила з кухні в кімнату, сміючись: «Боже, це все моє, моє!» Але спокій тривав недовго. На третій день у двері постукали так, ніби хотіли їх вибити. «Відчиняй, це я!» Марія Степанівна увірвалась всередину, окинувши осудливим поглядом нове житло. «То це ви втекли, значить так, Андрій, ти додому вертаєшся, що це за дурниці? А ти, Галю, думала, від мене сховаєшся?» Галина вперше в житті не злякалась. «Марія Степанівна, це моя квартира, тут мої правила». «Я його мати, я маю право». «Ні, маєте право приходити лише за запрошенням. Командувати тут не будете». Свекруха аж поблідла. «Та ти!» «Я. Та сама Галя, яку ви 20 років принижували, а більше такого не буде». Андрій стояв позаду дружини і мовчав, але цього разу він не злякано стояв, а підтримуючи. Марія Степанівна розвернулась і пішла, грюкнувши дверима. Минуло кілька місяців, свекруха все ще ображалася, але вже ніхто не дозволяв їй керувати чужим життям. Галина ж уперше відчула себе справжньою жінкою, яка має право на свободу, повагу і власну територію. Одного вечора Андрій обійняв її за плечі і тихо сказав: «Галю, а може, ти завжди була сильнішою за нас всіх?» «Можливо», – всміхнулася вона, – «просто тепер я перестала мовчати». І це була правда, бо іноді, щоб змінити долю, потрібно знайти лише в собі сили і сміливість сказати: «Моє життя, мої правила».